Дорогі брати і сестри, як нам, простим вірянам, ставитися до патріарха Кирила? Раніше я, наприклад, ставилася до нього із повагою, як до однієї із наймасштабніших постатей світового православ'я. Війна все змінила. Перші ж дні повномасштабного вторгнення патріарх Кирил надав благословення російським загарбницьким військам на похід проти України, проти нас, мільйонів мирних, невинних людей. Потім священний синод Руської православної церкви і патріарх Кирил пішли ще далі, об'явивши цю війну священною. Війну, яка забирає безліч життів, яка руйнує безліч міст і сіл, яка випалює смертоносним вогнем нашу багатостраждальну землю. Війну, яка знищує безліч православних храмів і святинь. Цими кроками Московська патріархія поставила себе поза мораллю, тим паче поза християнською мораллю. Українська православна церква на соборі у Феофанії двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року повністю відокремилася від ер пе це. Собор засудив позицію патріарха Кирила відносно війни. Підкреслюю, відбулося соборне засудження ставлення патріарха Кирила до війни. Я була делегаткою цього собору від Одеської єпархії. Для всіх нас, вірян Української православної церкви, рішення собору є дороговказом. Ми всі разом із українським народом боремося за волю і свободу нашої батьківщини, за її перемогу над російськими загарбниками. Ти все бачиш, Господи, кров убієнних волає до Тебе. Зупини це духовне безумство. Зупини тих, хто розпочав і розпалює цей Армагеддон. Дай нам, всемилостивий Отче, Твій мир і перемогу. А злочинці, які винні у цьому гріху, нехай постануть перед Твоїм праведним і суворим судом.